Береги річки Прут укріплюють на Коломийщині, а все задля того, аби захистити навколишні населені пункти від паводків. Деталі у матеріалі моїх колег.
Прут – гірська річка з довжиною близько тисячі кілометрів. Через складний рельєф і велику кількість опадів під час негоди вона виходить з берегів і загрожує підтопленням, кажуть фахівці. Тому, щоб запобігти небезпеці, місцева влада взялася її укріплювати.
Проводимо зміну русла річки. Задіяно на об'єкті шість одиниць техніки, протяжність прокопу складає вісімсот п'ятдесят метрів і більше. Мусимо витримати ту ширину ріки, яка зараз на даний момент протікає, підмиває якраз берег Коломийської громади. Пропускаємо річку ближче, тим самим зменшуємо негативний вплив на берег.
Унаслідок останніх злив рівень води в Пруті зріс майже на два метри. Тому, за словами фахівців, берегоукріплення є критично необхідним.
Прокоп, дійсно, він збереже цю дамбу, буде відведення води, буде перемичка, яка буде закріплена, і перенаправлення води буде по прямій, минаючи цю дамбу, і буде витік води річки Прут нижче цього моста і нижче цієї дамби.
На другій локації техніка вже готова до робіт, однак їх поки не розпочали через високий рівень води.
Приступаємо до роботи. Ми будемо вирівнювати русло річки. Річка буде, русло буде сорок метрів по ширині і аж до става. Техніка у нас є, є ескаватори свої. Ми очікуємо дозвіл там на початок будівництва нам дороблюють, і тільки вода спаде, і ми приступаємо до роботи.
Усі роботи фінансують із міського бюджету, зокрема зі спеціального фонду. Загальна вартість двох проєктів – близько восьми мільйонів гривень.
І ми розуміємо, що вода шукає собі місце, і вона просто розмиває або існуючі дамби, або, якщо це села Іванівці, Саджавка, вони просто вимивають родючий ґрунт і вже добираються до хатів. Тому цей проект ще був започаткований, цих два проекти. Суто випрямлення русла.
Роботи планують завершити протягом трьох місяців за сприятливих погодних умов.